Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Це мій цимбідіум, який напередодні Нового року мені подарували на Різдво. Дуже красива рослина. Він тоді ще був з квіточками, зараз вже квіточки відквітли, ось засохша квіточка лежить. І він потихеньку засушує квітонос. Він себе почуває дуже гарно, випустив новий ростик. І мені вже на Новий рік принес сам Миколай ще один подарунок, ще один цимбідіум. І цей цимбідіум зараз я буду пересаджувати. І це я готую такий розчин із різних препаратів, таких як фітоцид, антихрущ, бо можуть бути різні комахи, шкідники у ґрунті, у самій орхідеї, у самому цимбідіумі. Тому антихрущ ще дуже гарно допомагає, бореться із мошками. Грибковий комарик такий буває, мошечка, літає дуже часто із орхідей, там, де присутня постійна вологість, може жити такі комахи. Ще буду використовувати Мікохелп. Він містить дуже корисні гриби, які допомагають розчиняти поживні речовини, допомагають живитись орхідеям, і корені отримують більше поживних речовин, швидше і дуже гарний захист. Також Актара. Актара допомагає боротися із тріпсами. Буває, що з магазину приносяться тріпси. От я використовую Актару. А Актоверм я використовую від кліщів. Можуть бути кліщі також на листочках, павутинний кліщ. От, і Актара дуже гарно допомагає, Актоверм, верніше, від кліщів.
Так, і фітоцид це бактерії корисні і продукти містить корисні, і також прилипач. Прилипач допоможе і надовше закріпити препарати на рослині. І цей розчин також буде використаний для обробки листя, коріння. Замочуватись буде десь приблизно на 10-15 хвилин в цьому розчині. І я набираю в розпилювач для того, щоб обробити листя цимбідіума від шкідників і також захист від гнилей. Оце і є мій новий, це вже в мене їх два тепер цимбідіума. Він трошки менший, я не знаю, який це сорт. Це може бути, ну, тут написано цимбідіум і мікс. Не знаю, ну, видно, що це малий цимбідіум, маленький, він невисокий, невисокий. От, квіточки в нього вже відквітлі, це буде в мене така рослинка, він відквітлий, його знайшла моя подруга в магазині. Вже ну, рослина, яка відквітла, і вона була знецінена вже так, оцінка відбулася, і набагато він, ну, такий дешевше вийшов. Дуже хороша рослина. Подивіться, він скільки має нових, в нього є нові вже дітки, цибулини, верніше, псевдобульби, гарне коріння, не дуже пересушене. От, до речі, отломився квітонос старенький. Не знаю, який це колір, який він буде. Будемо спостерігати, дивитися. Зараз я буду зовнішній ґрунт, от зверху трошки зніму із краєчків. Я не буду залазити всередину до нього, просто обережно переглядаю, чи немає гнилі, може якісь комахи, равлики можуть бути. Я вже знаю, як боротися із равликами. Дуже багато є препаратів від равликів. От.
Здорова, гарна рослина. Видно, що вже він хоче продовжити ріст. Цимбідіум відцвітає і в нього починають закладатися нові цибулини на наступний рік. І зараз оце він починає їхній ріст. Тому мені треба його зараз пересадити в новий горщик. Взагалі цимбідіум дуже сильно пересаджувати часто не потрібно. Він не любить цього. Він любить раз і назавжди, так його садять, і він знаходиться дуже довго в цих горщичках. От. Зараз я його обробляю цими препаратами, замочую корені. Гарно хочу, щоб і всередину потрапили всі препарати від комах, шкідників, від бактеріальних гнилей, грибкових гнилей. Наситилося повністю все коріння, ґрунт і самі цибулинки. Така, видно, була гарна рослина, багато відрізаних квітоносів і багато є ростів, нових ростів, з яких в майбутньому будуть квітнути рослина. І ще, значить, я його зараз пересаджую, і він має десь 4 дні простояти в приміщенні. Зараз цей період, коли цимбідіум має знаходитись у прохолоді. Цимбідіуми люблять прохолоду взимку, не дуже сильно люблять взагалі спеку, їх треба тримати подалі від прямих променів сонячних, любить притінок, але і світло також полюбляє. Це мають бути східні, південні, ну так, можуть східні, південні вікна і закриті від прямих променів сонця. Взимку витримує, може витримати прямі промені сонця в нашій частині землі. В нас не так сильно і палке сонце взимку витримує, і йому достатньо якраз світла. От, тому, щоб заклалися квіти, цимбідіуму потрібно взимку перебути час від, верніше, температуру від 15 до 18 градусів. Тоді в нього буде все гаразд. Взагалі цимбідіум витримує Зниження температури до мінус 3 градусів. Настільки витривала рослина. Розростає в горах, любить вологість, йому треба оприскування. Взимку не таке часте оприскування, а влітку 2 рази на день треба оприскати. Він тоді гарно себе почуває. І якщо витримані будуть всі умови, закладуться квіточки. Він не може просто стояти в приміщенні, де працює опалення, де висока температура, більше 20 градусів, квітнути він не заквітне і буде дуже так погано себе почувати. От, тому він піде на балкон, на східний балкон. На балконі в мене може зараз зима і бути вночі до 11 інколи може знизитись температура, а вдень буває і до 25 нагрівається балкон. І це саме той момент, який любить цимбідіум – перепади температури. От, зараз я готую ґрунт. Це мох сфагнум. Буде складати ґрунт для цимбідіума мох сфагнум, дуже гарний. Він також має антибактеріальну дію, відгнилий дуже гарно. І цимбідіум любить такий момент, він любить мох, він постійно вологість буде пересувати. Отак, я замочую в препаратах мох сфагнум на деякий час, щоб наситився мох. Так його перегортаю. Нічого страшного. Зараз мох жовтий, наче засохший, неживий, але він прокинеться. В цій системі, в яку я буду саджати, в закриту систему, мох прокинеться і почне своє життя. А це я використовую дуб, дубове коріння, ой, верніше кору дуба. Вона має зберігти таку більш пухку структуру, бо цимбідіум – це епіфіт. Він росте на деревах. Верніше, він навіть росте в дуплах, в розщелинах дерев.
От. Тому кору таку я вибрала товсту, гарну, тут і зберігся і мох на цій корі. І зараз хочу його гарно замочити в розчині, бо посадка буде на довгий час, на дуже довгий час. Цимбідіум має повністю зарости коріння, заповнить весь горщик. Час, коли настане взагалі стане зрозуміле, це тільки тоді, коли рослина настільки переросте цей горщик, що почне з нього, як кажуть, уходити, підніметься над горщиком, розлоге стане, тоді вже час буде пересадити, розділити цимбідіум. А взагалі його саджають один раз і надовго. От, і для цього я і беру дубову кору. Вона не буде псуватись із часом, вона матиме свою структуру довгий час. Дубова кора. Вона із вологою стає міцніше, не розкладається із часом. І як ґрунт ще буду використовувати ґрунт для орхідей, тут соснова кора. Соснова кора, вона подріблена, тут 1 см фракція, дуже така міленька. Те, що треба саме для цимбідіума. Він любить таку кору ще. От, і я роблю такий мікс. Отака міленька соснова кора, це як поживна така середовище буде, і дубова кора. Це все має намочитися в мою закриту систему. Я закладаю вологий ґрунт. Також додаю чіпси, кокосові чіпси. Вони теж довгий час зберігають свою структуру, не розкладаються із часом, тому що ця посадка може бути і на 6 років. От, кокосові чіпси, і вони дуже гарно, от сам волокна, зберігають на довгий час вологість тримають. Вони так гарно насичуються і довго тримають вологість. Це допоможе цимбідіуму влітку не так сильно швидко пересушуватися. З приводу поливу треба слідкувати. У мене буде закрита система і треба полівати дуже обережно. В цій системі головне не переливати.
От. На саме дно буде наливатися десь, може, 4 см води. І вона буде підніматися через мох сфагнум, насичувати повністю коріння і весь ґрунт. Ще я додаю вугілля. Цимбідіум любить вугілля. Там, напевно, де він росте, буває чи пожежі в лісі, чи, може, такі є дерева, в які влучила блискавка. І він може в ці розщелини і поселитися, заполонить корінням, і йому подобається саме вугілля. І отакий мікс, отаке воно і пухке, і досить такий ґрунт міленький, є часточки. Ну, такий набір виходить. Цимбідіуми дуже люблять добрива. Я буду використовувати добрива для орхідей. Можна ще спробувати в період, коли цимбідіум не квітне, а буде наращувати свої цибулини, наращувати свої листя для декоративно-лиственних рослин добрива додати, але розводити в 3 рази. Ну, такий я обираю горщик. Мені сподобалось, що у нього є така дуже гарна платформа. І це і є самий гарний горщик для цимбідіума. Довгий, вузький, високий, верніше, горщик. Схожий на стовбур дерева, от порожнє дерево всередині, дупло, який розмір десь приблизно на сантиметр має ширше бути за посадку. Ну, це більше вже йде як перевалка. Оці корінчики почнуть ріст, заповнять повністю весь цей горщик. От, влітку я цимбідіум буду виставляти під дерева в тіні на вулиці. Вони будуть в садку стояти під деревами. Не на палячі промені сонця, а просто під такий притінок зроблений. І це десь приблизно у травні вони можуть сміливо вже піти на вулицю. Цимбідіум не боїться холоду, він любить і особливо любить перепади температур. І до самої середини осені може пробути на вулиці.
На дно горщика я вибираю великі шматочки кори дуба. Таким чином, хаотично вони падають і розміщуються, як їм там получиться. Це буде місце, де буде постійна водичка. Вона там буде постійно, може висихати, але от на саме дно по краю горщичка я його буду нахиляти і набирати водичку туди, на самий низ. І все, це весь полив буде. Зверху отак розпушую мох сфагнум. Влітку, ну, загалом весь період, мох сфагнум буде оживати, проростати. Цей горщик не закритий повністю. Туди буде, він просвічує все одно, він не настільки темний, цей горщик, що він буде мох рости всередині. І зверху на цю подушечку розміщую корені моха сфагну, ой, верніше цимбідіуму. Корінчиками він торкається до моха. Не до води, та що там внизу, а до самого моха. І це і буде живити корені. Мох буде забирати воду із кори дуба, а кора дуба буде стояти розмочена у воді. Там же ж будуть і поживні речовини, добрива будуть так само наливатися на саме дно горщика, і оприскування по самих листочках також добривом. Але зараз зима. Зараз взимку сильно поливати, удобрювати і не треба. Перші 4 дні цимбідіум буде розташовуватись у будинку, приміщенні. Тут 22-21 градус, досить тепло. Він має трошки просохнути. Трошки просохнути. Після всього, що з ним було, як ми його замачували, що з ним робилося, має просохнути трошки і ґрунт. І тільки коли я вже буду піднімати, він стане більш легкий, я його переставлю на На балкон. На балкон буду переставляти в день. Саме в той час виберу такий день, коли буде сонце, щоб там було теж 20 градусів, щоб в нього не було різкого перепаду такого, а поступово він тоді з дня перестоїть і піде вже в холодну ніч. Бо на балконі вночі може бути досить така температура і до 11 буває, якщо дуже сильний мінус. Ну, це не страшно. Для цимбідіума це хорошо, це нормально. Буває, що в людей і не витримують цимбідіуми кімнатної температури і гинуть. У них така є умова. Вони в сурових умовах в природі зростають. Хоча ці цимбідіуми, якби вже вони <laughs> виведені і адаптовані, я так думаю, до кімнатних умов, але все одно потребують, щоб він заквітнув, в нього є особливість, йому треба отакий пережити холод. От, отаку беру паличку і просовую туди глибше частинки ґрунту між горщичком і корінням, щоб заполонити щільно горщик. Цимбідіум любить такі тісні посадки, він взагалі дуже швидко так і сильно любить втиснутись, отак от, його буває вийняти з горщика дуже важко. Настільки він щільно заплітає так коренями все. Ну і глибоко саджаю, тому що я помітила, цимбідіум піднімається. Він наче піднімається. Він так бере, заповнює горщик, а тоді виходить назовні. Він отак, як наче коріння, його постійно, постійно ростуть, ростуть, і сам кущ піднімається наверх. Тому я заздалегідь роблю глибше посадку, буду від рівня горщичка в глибину так занурювати самі псевдобульби, ці цибулини цимбідіума. Так, Да, ще додатково так присипаю. Я знаю, що може з часом воно все з поливами утрамбується ще глибше. От, засипаю більше ґрунта, він з часом буде розпадати, розкладатися, можуть змінитися там якісь корінчики підуть. І стараюсь більше ґрунта насипати. Зараз в теплих умовах воно швидко просохне, в мене працює опалення. І я думаю, для того нема нічого страшного, що торкається оцей вологий ґрунт самої цибулини цимбідіума. Це не так страшно буде. І зверху також хочу такий зробити мох сфагнум, як ковдра. Вкриває цимбідіум. Це допоможе в подальшому скоротити поливи, і цимбідіум буде рідше поливатися. Волога не так швидко буде вивітрюватися. Це і є той момент, коли він пішов уже після просушки на балкон. Здоровий, щасливий, бачите, як гарно він просушився. Тут у нього холода, тут у нього перепади. Все вийшло. Ось два мої цимбідіуми.